Всім привіт! То Таня зі Львова. Росте у мене така штука, дуже схожа на, на традисканцію, тільки то таке дрібненьке, воно, звичайно, має назву. Але я не знаю, скажу вам чесно. Знаєте, може, то напишіть. Хочу я привести в порядок цю красу, тому що росте воно в дуже маленькому горщичку, такому, напевно, навіть не літр. Може літр, а може і немає літра. І мало місця, воно страждає. Страждає, і от виросло таке от велике, довге. Десь місцями воно залізло на сусідній вазон, і там же ж вкорінилося. Ось, і отут навіть видно, що воно цвило. Я хочу його, по-перше, трошечки розмножити, а по-друге, пересадити в більшу ємність і, і е, в майбутньому вивести на дачу, поставити, ну, в контейнерах, так, щоб воно там росло в моєму куточку краси. І також у мене на підході традисканція. Традисканція також ось така, ось така довженна вона, от. Але вона також росте в маленькому горщичку, от, зовсім малесенькому. І вона вже страждає. Бачите, вона сохне, її також треба привести в порядок. Ну, але зараз займемося оцією малюткою. Що я зроблю? Я взяла е, отаке мені ведерко, подарували на роботі. Подарували таких ведерок мені трохи, трохи багато, але для іншого зовсім пристосування. Ну, два відерка я собі взяла на контейнер. Значить, пише там п'ять кілограм вміст. В літрах я поміряла водою шість літрів. Думаю, абсолютно достатньо для контейнера. Ось. Грунт. Грунт е- ми їздили на дачу. Вже цього року нам потрібно було з'їздити на дачу, ми з'їздили. Е, по-перше, ми провідали, а по-друге, мені треба було забрати е, стаканчики для розсади, ми там їх забули. Купляти нові не було сенсу. Ну, ми вирішили прокататися на дачу. І заодно набрали землю з городу. От. І саме набрали там, де е, <clears throat> кротовиння.
Одним словом, <clears throat> земля з городу, земля е, покупна з вмістом е, біогумусу. Е, трошки тут є піску, вермикуліт, агроперліт. І от вже приготувала. Що я клала на дно такого контейнера? Значить, дивіться, отак нахилю, щоб було видно. Дренаж. Знаю точно, що десь в хаті мав бути у мене е, ті от круглі такі, керамзит. Не знайшла, але знайшла трошечки шкарлупок від горіхів збирали і е, шкарлупу від яйця. Потовкла, поскладала туди, накрила нетканим матеріалом, щоб не замулювало дренаж, і насипала землі. І вийшло у мене отаке. Перед тим, як пересадити, зробити пересадку, я його пострижу. Я отак, от скільки тут є, ну, мені буде зручніше, по-перше, пересаджувати, а по-друге, е, його треба обрізати, для того, щоб воно потім наростало шапку зверху. От. Отак обріжу, ну, фактично по дну. Воно розпушиться, деякі там вкоріняться і рядом, тому що тут, бачите, моя долонька більша, ніж діаметр горщика. Ну, а і ось так. Ось так. От бачите, все-таки більше відерко. От. Отже, я зараз пострижу, як то кажуть, нещадно пострижу, а все, що залишиться, отак, о, все, що залишиться, я вкоріню. Вкоріню, і таким чином я зможу його роз, розвести. Так, я вам знімаю і сама не бачу, що я там стрижу. Так. От і все. Все воно туди впало на підлогу. От тепер воно стало ось таке. Бачите, як воно страждало, тут ґрунт пересихав, його було мало, воно стояло на підвіконні недалеко від батареї. Самі оці гілочки спадали фактично на батарею частково. Так що, отаке. Тут ще дещо залишилося.
Просто пообриваю. Ну, дуже добре, приживається, ну дуже добре. Е, то для нього навіть і добре таке, така обрізка. Він розпушиться. Дивіться, позакручувалося. От. Це також лишнє. Так. Все. І зараз я зроблю перевалку. Помну трошки так ком, щоб добре відходило. Так як я роблю все одною рукою, мені це буде незручно зробити, але постараюся. Бачите, як добре відходить. Тут у мене також був нетканий матеріал, який, боже, зовсім приросло коріння до нього. Акуратно відокремлюю. Так, звичайно, я трошки знущаюся над рослинкою, тому що вже взагалі догори ногами поставила його. І от сюди, в цю ямочку його вставляю. О! Вставляю в цю ямочку, зараз досиплю ґрунта по боках, от сюди, і пролию. І буде добре. Воно розпушиться, деякі там приймуться, дадуть нові коріння і нові паростки. Ну, от так. Те саме зроблю з традесканцією. А все оце, що повибираю, що краще, що свіжіше, поставлю воду і воно вкоріниться, тоді знов розсажу. Можливо, зроблю ще один такий контейнер. Все. Всім па-па, всім добра і миру.